Весняне потепління на Черкащину прийшло разом із великою водою. Черговий рік поспіль двори в селі Свидівок залило розталими снігами. Нині від повені потерпають уже сотню господарств. Місцеві кажуть, це лише початок і прогнозують водяні проблеми в рази більшої кількості дворів. Припускають усе через тотальне захаращення дренажної системи. До неї руки комунальників не доходили три десятки років. Про затоплену весну в Свидівку та перспективи вирішення ситуації мої колеги розкажуть.
Низині стоїть. Оце.
Ще за зими погріб пані Тетяни перетворився в озеро. Водою приміщення заполонило вже на кількадесят сантиметрів. Та це лише старт відлиги. Жінка згадує, минулоріч талої води тут стояло по пояс.
Оце. Це вже тут наверх і пішло, а це низина ось. Ось, ось скільки води.
А городину поховали всю? Не затопило?
Ні, поки ні.
Пока. Поки в тому році виносили.
Вони ж підняті на ступеньках. Чи це на кирпичах, але воно, бачите.
Ну, ще трошки залишилось, да, щоб
Да.
Да.
підняла.
А от на сусідній вулиці городи вже пішли під воду. Пан Володимир нервує, адже весь минулорічний урожай яблук нині під загрозою. Згадує, ситуація з підтопленням дошкуляє жителям Свидівка вже з 10 років. Чоловік переконаний, усе через захаращеність сільської дренажної канави. Тому талій воді стікати просто нікуди.
Яка в канаві вода, така і тут. Місцями навіть ще більше, тому що тут йдуть підземні води, і вони йдуть якось нерівномірно, там є, там немає. Лагуни так називаємо. Вона все одно прибуває, смисл її качати. Будемо відкачувати тоді, коли вода вже перестане прибувати.
Від весняних вод у селі вже постраждало понад 100 дворів. Тутешні владці переповідають, минулоріч від повені постраждало майже 300 дворищ. Тоді у Свидівку навіть оголосили надзвичайну ситуацію, а районні чиновники обіцяли почистити дренажну канаву. Та весна сюди знову прийшла з водною розрухою, а система досі в занедбаному стані.
Вони не вважають, що це така надзвичайна ситуація, не вважають, бо це дворів мало затоплено. Але я вам кажу, 40 років не чищені ці канави, 40 років, розумієте? От представте собі, захрещені повністю.
За нормативами дренажну канаву мають прочищати щонайменше раз у 8 років, та нині на балансі обласного водгоспу. Після потопу 2018-го Свидівок просив передати канаву на баланс села, однак отримав комунального відкоша. Натомість на утримання дренажної системи в належному стані комунальників бракує грошей. Запевняють, не раз просили профільне міністерство профінансувати розчистку Свидівоцького каналу.
Послідні роки кошти не виділялися. Просто кошти не виділялися. От ми звертаємося, да, з листами про виділення коштів, але кошти не виділялися. Тому саме Лівобережне управління водних ресурсів не має можливості, не має його коштів для того, щоб цю роботу виконати.
300 тисяч гривень – саме стільки обійшлося виготовлення проектної документації на розчистку 24 кілометрів дренажного каналу. Документи своїм коштом від безвиході замовила сільська рада. За кошторисом роботи з очистки вартуватимуть понад 13 мільйонів гривень. Саме з цими паперами водгосп планує знову просити гроші у міністерства. Олена Фасенко, Ірина Малюкова, ВІККА Новини.